Привіт! Кажуть, у тебе проблеми з колінами? Погнали, покажу, як це вирішити. Дивись, прості дві вправи, які ти можеш виконувати прямо вдома перед телевізором. Перша. Сідаємо, піднімаємо ногу і натягуємо носочок на себе, від себе. На себе натягнули, потримали, від себе натягнули. На себе. І так на іншу ногу. Робимо на кожну ногу десь по двадцять разів. Наступна вправа. Стаємо до стіни, спина рівно, і згинаємо коліна максимально, щоб тут був кут дев'яносто градусів. Якщо на початку важко, робимо майже дев'яносто градусів, відчуваємо ось тут напруження. Це означає, що сюди приливає кров. Коліно отримує у нас живлення. Стоїмо так півхвилинки. І з кожним разом зменшуємо кут до дев'яноста градусів і збільшуємо тривалість стояння. Хоча б хвилину, щоб ви отак стояли. Буде некомфортно, але потрібно вистояти для того, щоб живлення прийшло до нашого коліна. Стряхнули ноги, стряхнули, стряхнули. І все. Робіть ці вправи бажано кожен ранок і ввечері, і коліно не буде боліти.